Друга помилка при схудненні – низький рівень вітаміна D три. Якщо ви не можете схуднути, у вас випадає волосся, мало енергії, погано спите, перевірте рівень вітаміну D три. Е, Вітамін D три відповідає за регулювання апетиту. І якщо ви не можете схуднути, вас тягне на перекуси солоденьким і жирненьким, то значить у вас низький вітамін D три. А деякі з нас думають, що влітку не потрібно приймати. Я теж так думала. І коли восени здала аналіз, то він був низький. А лікар мені сказала, що коли ми ходимо одягнені по сонцю в шляпках або користуємося захисним кремом, то він не виробляється, тим більше, якщо ще печінка погано працює. Отже, для себе я знайшла рішення. Тепер я завжди приймаю профілактичну дозу вітаміна D три, органічного, природного на кокосовій олії. Якщо вас цікавить більше, пишіть мені вітамін D, і я надішлю вам більше інформації.